Якщо у вас часто болять стопи після тривалого стояння або тривалих прогулянок, або просто незручного взуття, то ці прості три вправи допоможуть розслабити м'язи на стопі і прибрати больові відчуття. Спочатку нам потрібно лягти біля стіни і закинути ноги на стіну, щоб вони були у вертикальному положенні. Таким чином ми знімаємо навантаження з стоп та наших гомілок і допомагаємо нашій лімфі та крові в венах транспортуватися назад до тіла. Наступне нам потрібно взяти якусь подушечку або щось м'якеньке, підстелити під наші коліна, стати на них і натягнути наші стопи і сісти на п'ятки. Це може бути боляче, тому якщо так є, трошки привстати. І таким чином в розтягнутому стані наших стоп ми тримаємо до хвилини, двох хвилин. І третє, нам потрібен ось такий круглий м'ячик або тенісний м'ячик, і ним ми будемо робити саме масаж наших стоп. Робіть ці вправи хоча б по одній хвилині на кожну, і ви відчуєте значне полегшення в стопах та зменшення болю. Також підпишіться і напишіть в коментарях, спробували ви ці вправи чи ні.